Привіт! Етюд, театр, храм. Друзі, а ви знаєте, що театр – храм? Храм неповторної краси, храм цвітіння душі, храм, в якому моляться мистецтву. Храм вічних перевтілень, храм неповторної музи, музи гри, музи співу, музи танцю. Яка вона та муза? Чарівна, неповторна, жорстка, лагідна, із серцем, в якому горить вічний жар творчості. Ось я, Офелія. Я кохаю, плачу, божеволію. Ось я, мавка, і не журись за моє чарівне тіло. Ясним вогнем засвітилось воно, вільними іскрами вгору злетіло. Ось я, Кармен, так стережись мого кохання. Ось я, сміх, радість, <laughs> неповторність. Ось я, квітка, яка розквітає.